Друзі, сьогодні я вас точно здивую. Такого супу ви ще не їли, а готується він так. Спочатку треба зварити бульйон. Цибульку нарізати маленькими кубиками, моркву натерти на великій терці, нарізати картоплю і зробити засмажку. Щоб зробити сирні кульки, твердий сир натираємо на мілкій терці, додаємо м'яке вершкове масло, яйце, борошно, сіль і все ретельно перемішуємо. Замішуємо ось таке м'яке тісто. З нього робимо невеликі кульки, приблизно десь 2 см в діаметрі. В киплячий бульйон відправляємо картоплю, засмажку доводимо до кипіння, варимо 10 хвилин. Далі туди йде м'ясо курки, сирні кульки, варимо 10 хвилин після закипання. В кінці додаємо зелень, лаврове листя, сіль, перець і ще варимо 5 хвилин після закипання. Смачного!